Друзі, привіт! Так, позаду мене замок Вульстоун, і ми його нарешті знайшли. Це була довга подорож, так що робіть чайок та беріть смаколики і приємного перегляду. На нашому шляху траплялось багато різних печер та руїнів. З деякими ми вас познайомимо. У, там руїни бачу.
О, клас. Давай прямуємо до них.
Давай. Хто швидше? У, тут два горщика є.
Вау. О, тут мідь.
Де?
Ось.
Ммм, дуже. Уй, тут печера. Ой, там мідь.
Шматочки самородної міді.
Чого ж?
І там мідь, і там мідь.
Зараз спущусь.
Як, як вважаєш, нам потрібно її добувати?
Дивлячись, яка. Середня.
Хм.
Хм. Я...
Було б непогано, але в нас достатньо міді. Достатньо багато.
Ну да, ну це ж мідь. Ну добре. Давай подивимось.
Давай перевіримо, що в тріснутих горщиках.
Давай, давай. Давай ти один, я другий. <gasps> Я там бачив кірку.
Мідне кайло!
Йоп.
Як... Та йо-майо!
Ми дві серії.
Ну як таке можливо?
Дві серії шукали мідь, щоб зробити це кайло, і воно тут випало. Просто, просто.
А, блин.
<gasps> Я чую, чую ведмедя. Тікай, тікай, тікай. Тікай!
Я не можу, мене фрізить.
<laughs>
Блін. Йому сподобалось наше мідне кайло. Курва, він влігся там.
Та це що, якийсь прикол?
Трясця. Почекай, в мене є ідея. Допоможи мене лопата зробити.
<laughs> У мене теж, мене нема.
Ну, значить, вирий яму ось тут іще.
Ч...
І ще на один блок вниз.
Ага.
Ховайся.
Тух, десант.
А, так він побіг, він з секунд. Він утік.
Блін.
Він секуняра, диви який. Ха-ха.
Так да, він тікає, йомаю.
Сашко. Я його прогнав. Ти бачиш, який я страшний?
<laughs> Та прям капець.
Ну, в сенсі, красивий, але страшний.
Та <laughs> я...
О, блядь.
У.
О, гарненький.
Клас.
Такий цікавий.
Так, що тут є? Металобрухт якийсь. Шипи обережно.
О, тут є ґрунт з кістками. І ти, ти на шипи став чи що?
Ага. Я не знаю. Мене б'є голод.
А, голод?
Так. Я думаю, що тут треба нам перечекати ніч в цих руїнах.
Думаєш? Так. Як же ж?
У мене великого бажання йти вночі немає.
Тебе також. Металобрухт. Так, то зверху тут нічого цікавого нема.
А, я туди поліз, ну окей. О, капуста. Насіння капусти. Б.
<laughs> Каже Б. В капусті дуже багато протеїнів.
<laughs> Так, протеїнів, звісно.
О, які протеїни?
Саме протеїн.
Які протеїни? Кажу цих. А як його?
<laughs>
А це я сказанув.
Ну ти й бовдур.
Ой. Ну, вона дуже поживна, я тобі скажу так все.
<laughs> Ну що, розпалимо багаття і перечекаємо ніч тут.
Та, давай.
Ось, ось ти мостиш, мостиш. От щось є в тобі таке задньоприводне.
<laughs> Сам такий.
<laughs>
Тут просто дуже зручне місце для того, щоб розташувати ці два ліжка.
Так. Ах, темнота. Пахне багаттям. Хтось пернув. Це ти зробив?
Ага. Не мило що сказати, то придумав, оце переднув, да? Десь внюхав щось. Давно купався останній раз. Воно по тобі видно, що якийсь бомжик стоїть. Такий обірваний якийсь, не знаю.
Угу. Угу. Угу.
Обірванець.
Точно. Це каже мені синя людина.
<laughs> Так я ж аватар.
<laughs> З пасмами, з пасмами з вух. У мене такі пасма були в інструктора по водінню. У нього теж таке волосся торчало з вух.
Так це такий стайл, ти не розумієш.
Угу. Окей. Так.
Блукаючи руїнами та знаходячи дивні структури на землі, нам попадались дуже чудові та дивні речі. Ми заглянули в одну із
На південь. Біжимо на південь.
там, де тепло.
О. Що це за звук?
Наче торговець.
Ну, давай подивимо. Кого ти чуєш? Які ти звуки чуєш?
Типа як торговець. Е-е-е-е-е. Отак от. <laughs>
<laughs>
Та ну, ти поняв.
Можеш повторити, будь ласка, ще й звуки?
<laughs> Не буду я нічого.
А, я чую теж.
Чуєш, та?
Так. А що це таке?
Я не знаю, я з голоду помираю. Що, давай спустимось, може подивимось чи ні?
Давай, а де ти думаєш, це, звідки цей звук лунає?
Я думаю, десь звідси, десь тут. Тільки має... треба лопата і палка.
Так, ми витратили майже весь день на це. Ресурс наш. І нічого не знайшли. Ммм. Я цього і хотів якраз.
Добре, давай зараз сконцентруємось на пошуках замку, щоб, щоб потім ми могли вільно.
Давай.
Хотів сказати, що ти уявляєш, якщо ми прибіжимо, і нам треба будуть темпоральні шестерні, і один з двох, один з способів це або дупла, там чекати, поки виб'ємо, або вбивати дріфтерів. А якщо хтось помре,
Це ризиковано. Нам потрібно знайти темпоралки десь по дорозі.
було б супер.
Це дупло або торговець, якщо пощастить. О, цей ландшафт мені не подобається. Давай обіжимо його десь з цієї сторони.
Та мені також, давай.
Право.
Ну, навіть кури бояться. Не подобається їм. Блукаючи руїнами та знаходячи дивні структури на землі, нам попадались дуже чудові та дивні речі. Ми заглянули в одну із печер, щоб роздивитись руїни, які там побачили, і зіштовхнулися з ворогом, якого ще не зустрічали. У, печера.
Сука, блядь.
О, там данж в печері.
Хуй, блядь.
<laughs>
У мене фрізить, підожди.
Ой, блін.
Куди ти побіг?
Я кажу, тут данж в печері.
Я чую дрифтерів тільки. А де мій факел?
Там залишився. <laughs>
Блядь. <laughs> Сука.
Я не можу це.
І де він, блядь?
<laughs>
Він там що, просто стоїть?
Да.
Піздець.
<laughs> Я не можу, я щас усцюся.
Я їбу, блядь. Давай подивимось, який всередині данж, блядь.
<laughs> Давай.
Мене знову зафрізало, сука.
Ой. Таке... А, тікай, тікай, там дріфтери, напевно, ці.
Блядь, де?
У. З такими фрізами.
А де вони? Блядь, сука, ще й охуєвші.
<laughs> Да-да, є таке.
Підожди, може захуярим їх?
Да-да, давай, давай втечем поки що, подожди. Ну сюди десь.
Почекай, так він один. Блядь, мене зафрізило, сука.
<laughs>
Це були останні мої слова?
Там їх два.
Блять, їх два.
<laughs> Я тікаю.
Підожди, давай. Та пішли вони нахуй, ми зараз їх одіб'ємо.
<laughs>
Блять, мене зафрізило знов, сука. Пізда, давай ти, блядь, давай, їбаш, їбаш.
О, тут вони, вони не можуть вийти, напевно.
Виманим, виманим, блядь, виманим. Блять, хай йдуть. Суки. О, о, почекай, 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 почекай.
Одного завалив, другий.
Да, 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 да. Стій на місці, стій, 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 стій. В'єбле.
О, єй!
На нахуй.
Да. Фух.
Козліна, блядь.
Ти шо? Я. О!
Пиздець, нема нічого.
Личинки.
Пиздець, ржава шестерня. Тримай.
Там ще є дрифтер.
Курва, де він? Бляха.
О, там лежачий оцей, блін.
Де він? Сука. Гівнюк. Почекай, почекай, почекай. Де він? Сука.
Зараз виманю, виманю його.
Гнида довбана. Почекай, тільки мене не тикни. Он він, он він.
Каже, мене не текти.
Почекай.
Давай.
Почекай, почекай, почекай. <laughs>
<laughs> О, є.
Є.
Кра- красавчик.
Подивимося. Курва, нічого нема. О, тут гарно.
О, клас, да. О.
Сорочка аристократа. Подивись, тут все обладнання Джонаса. Зношені наголінники приречених. Ну, це, мабуть, я вдягну.
Ну я сорочку аристократа вдягну замість цієї, що в мене є. А ти коршун.
Ам, блін, тут так, такі класні деталі, масивні двері, все. Це ж таке б аби взяти його все.
Ну та, та, та.
Насіння модрини. Ммм.
Маленький кристал якийсь, шматочки кварцу.
Та глина.
Блакитна глина.
О, ліжко! Бери ліжко.
Сто відсотків. Зараз заміню. Тут якраз два. Оце супер взагалі. Є. Є, бой.
Нам дуже поталанило знайти цей данж.
А, ти, ти теж прочитав?
Ага. Ну давай звідси. Хоча вже темно. Може тут і заночуємо?
О, давай.
Тут є двері, тут є килимок. Ліжка став назад.
Тікай звідси. Дякую. Що, лягаємо?
У нас нема їжі.
О, ти такий красивий, в таких. М-м-м.
Угу.
Чоботях.
Золотий. Не простий, а золотий. Добре, лягаємо.
Ну, ми лежимо і чого не темніє.
Бо зафрізило.
А.
Пиздець. Сніданок.
<laughs>
Дивись, як крихти лі- летять всі боки.
О, ти ліжко забрав?
Ні.
Да.
Як я? А, так, я забрав, ось тримай.
Все. Е, ще щось будемо забирати?
Можливо, ось цю картину, можливо.
О, диви, який гобелен. Небезпека темпоральності, може його ж.
Гарний. Але він займає два слоти. Бо він з двох частин.
Ммм. Блін.
Пішов він в дупу.
Ну, пішли тоді. І ми. Не в дупу.
<laughs> Пішли.
<laughs>
Почекай, давай не сюди все-таки, давай сюди.
Ну клас, такий данжик знайшли. І цей бій був за нами. Ми успішно дослідили руїни дивної цивілізації, яка жила ще до нас, і знайшли цікаві речі. Дещо, звичайно, ми взяли з собою та пішли далі в подорож. Дупла дивиться, да?
Та дивлюся, блін, в дупло заглядаю. Почекай, стій, стій, почекай. Почекай.
Фух, такий біом.
Бачу одне дупло.
Там нічого нема, не бійся.
<laughs>
<laughs> Темпоральну шестерню так точно не знайдеш. Я тобі зібрав чотири шматочки чорної смородини.
О, це їсти можна?
Так? На тобі два шматочки.
Дай. Дай, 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 дай.
<laughs>
<laughs>
Йдучи по засніженим дорогам скелястих місцинах, оминаючи великі гори та ще більші водойма, ми не помітили, як наступила ніч. Ми вирішили зробити імпровізовану землянку, щоб зранку вирушити далі в подорож.
Так гарно навкруги.
О, я думав, що...
О! Диви, що є.
У, клас.
Зараз копнем.
У, клас. Ой.
Ай, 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 ай.
<laughs> Вибач.
Штани дворянина.
Це точно мої. Сто відсотків таке. Ах ти ж. Говно. О, я ще одні гробки знайшов.
Почекай, де ти? О, ти далеко вже встиг. Втікти. Ну дивись, тепер тобі буде. Копай, копай.
Зараз я лопату зроблю.
Все, що знайдеш, буде тобі. А я поки зроблю нам багаття, щоб трохи погрітися, бо мені вже холодно, мене трусить кров. Як я тобі казав, все, що знайдеш, забереш собі.
А, є, є, скриня є.
Бачиш, і з'явилася скриня зразу. Що там, що там, покажіть хоч одним оком гляну.
От. <laughs> Помара... Помаранчево-коричнева стародавня книга.
Я не можу. А, ось бачу. Почитаєш, будеш розумніше.
Та вона ж пуста. Її тільки продавати.
О, диви, яке велике дерево.
Ого. Уй, драбинка тут є.
Так. Тільки треба ось трошки собі прохід.
Де ще?
Де ще чую? Почекай, почекай, відійди. Зараз зафрізило. І...
<laughs> Один раз тільки попав.
Один з трьох. Та мене фрізить і мене спис, ти зрозумів. Не прицілився.
Ззаді, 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 ззаді. Ну ми десь.
Заодно трошки і погріємось.
<laughs>
Хоч би не від'їхати, блядь. З такими підігрівами.
Темпоральна.
Блядь, серйозно?
Так.
Повезло.
О.
А мене пиздять з усіх сторін. Блядь, це лежачий. Та інвалід, гад.
<laughs> Каже інвалід.
Таке не можна, засуджую, таке засуджую.
Засуджуємо, да. Так вийшло. Де?
Чого ти постійно темпоральний перший знаходиш? Везуча срака.
Таке рідко буває.
Гімню. У мене один спис залишився, і мене зафрізило. А.
Ух ти! У мене Х П залишилось на півшишечки.
Чекай, хілься, є хілки в тебе?
Ні, нема.
Тримай, іди сюди.
Я їбу.
Ем. Що мені тобі відповісти?
Я не знаю.
Темпоралка — це піздець.
Блять, пизда просто. Що мені робить?
Що тобі робить, каже? Ой, блядь, я не можу з тебе.
Я їбу. Що, біжать? Біжу.
Угу.
Ми зіштовхнулися в бій з дрифтерами. Це був важкий бій, який, на превеликий жаль, я не зміг пережити, і мені довелось шукати дорогу назад.
Ого, ти бачиш цю гору?
Та бачу. Ух, здуріти можна.
І тут ще надгробків куча.
Та ось також коло мене є.
І коло мене теж.
Вау. Вау, яка величезна.
Ну, красиво, красиво.
Бігаючи по світу, нам також зустрічались торговці. Ми вирішили подивитися, що це за торговець, та прикупити щось.
Будівельний матеріал.
Мебляр.
Мебляр. Скажи, що в нього є дешеві ліхтарі.
Є за сім.
Сім. Це непогано. Давай візьмемо собі по одному.
А має сім штук залишилось.
Ай, блін.
Давай хоча, хоч би один.
Так, в цій стороні десь я бачив руїни. Так, а ну подивимось ще раз на карті, де. О,
Це руїни.
такі гарні. Ще й торговець біля них.
О, давай побіжали.
Мені здається, я знаю, де ми зробимо привал. Кажи ще раз, пам'ятаю.
Що?
Мене фрізить, скажу.
Кажу, побіжали, подивимося в данжик. Ну тут я бачу якась печера.
То побіг, аж побіжали.
Печера, якась руда там.
Двоголовий дрифтер.
Є.
Курва.
Є.
Але там є ці е, темпоралки в нього. Обережно, дуже обережно. Це ваншот. Обережно тобі кажу.
Блять. Та я обережно ж дивлюсь, куди він пішов.
Мене просто зафрізило жорстко.
Блін, мене теж зафрізило.
Блін, це дуже стрьомно. Треба будувати зараз вверх декілька блоків і чекати їх просто. Он він, он він, он він, он він. Але, блін, він буде кидатись. Тікай, тікай, він виліз, він виліз. Він... Пусти мене, пусти його до мене, пусти до мене.
Та він тебе, він, він тебе там ударить.
Чекай.
Я допомагаю. Я збоку тут.
Добре, добре, добре.
Є, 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 є.
Єсть, мінус один.
Є.
Є. І що тут у нас?
Глянеш?
Є, темпоралочка.
Супер, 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 супер.
Уй, бери, бери ржав, ржавих п'ять штук.
Та я не... Та я не знаю, куди мені дівати, у мене вже місця немає. Мені треба викинути хвощ або ще щось.
Тебе немає ржавих шестерень взагалі?
Ні, немає, я всі продав там.
Тоді буду я їх збирати, значить.
На, ще одне.
Ну я внизу тут, тут нема дзвіночка. Тут шестерня, шестерня. Для смолоскипа тримач є. А ти зверху мене?
Так, зараз я до тебе прийду, допоможу трошки. Ой, як я невчасно.
<gasps> Коронавірусний.
Що?
Фух, я його пробіжав.
Ось, ще один. Так, обережно, бо дуже фрізить. Щоб не пригамселити один одного.
Ой-ой.
Облутавши цей замок з ніг до голови, ми вирішили піти далі, бо тут вже нічого ловити.
О, руїни на горизонті.
Ого. Такі руїни. У, глечики.
Збиральництво.
Збиральництво.
Рогоз. Рогіз.
О, давай поки тут кострик запалю. Або чи, чи не треба нам? Вже ж наче квітень.
Та ми бігли, добігли. Вже квітень. Я й не помітив, що вже квітень.
Капець. Вечеріє, може поспимо?
Давай.
Так. Ліжка, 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 ліжка.
Прям тут і можна заночувати, так?
Тікай.
Обережно. Змія. А, це не змія, це палиці.
<laughs> О, у мене палець якраз є.
Я думав, це змія.
Давай. Лягай до мене.
Добраніч.
Мій солодкий.
Ти не повіриш.
Чому?
Бо я теж не вірю. Я не вірю. Я не вірю своїм очам.
А що не так? Що, що?
Подивись.
Це замок!
Не може бути. Скільки ми його шукали.
Я?
Фу, у мене аж якісь, я не знаю. Фу, я ж я не можу нічого сказати, в мене немає слів.
Так там ще торговець воно є рядом. Ка поряд воно, бач?
Де ти бачиш? Де ти його бачиш? А, ось бачу, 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 вже бачу. О, почекай, чуть не впав.
Капець.
У, блін.
Оце повезло.
Цей торговець, почи...
Фу.
О, подивись, який він гарний.
Та капець.
Вау.
Вау.
Клас. Наша подорож підійшла до кінця з пошуку замку.
Ну,
Рахуй. Чи ні?
я не, я не можу повірити.
Капець.
Це все, друзі. Нарешті ми знайшли замок Вульфстоун. Це була дуже тривала і цікава подорож. Тепер в нас нова мета – відновити цей замок. Чекайте нових випусків і всім пока!